Що вішати на ялинку, з яким наміром, щоб ваші бажання здійснювались від енергопрактика, від духовного вчителя, сьогодні вам розповідаю наглядно. Перший символ слон в нас, обов'язково з таким е, піднесеним вгору носиком. Це символ достатку і благополуччя. І кожну, кожну іграшку треба вішати з наміром, треба бути в гарному настрої. Подивіться, в який день у грудні вішати, наряджати ялинку, не всі дні підходять енергетично. Далі це в нас шишка. Шишка – це символ достатку, це, знаєте, як в нас зерно, можна шишки взяти натуральні, покрасити їх, пофарбувати в золотистий, в сріблястий колір, і це теж створить дуже класну атмосферу. Також е, символи, які можна вішати, це пір'ячко, от такі от в нас є крила, і ось таке в мене ще є пір'ячко, це, е, знаєте, така благодать небесна, захист небесний, янгольський, дуже-дуже рекомендую. От такі ключики, да, відкривають всі дороги, нові можливості, якщо хочете купити собі квартиру, переїхати, теж дуже рекомендую. Далі, хто хоче постійно їздити в подорожі, можете собі придбати щось таке, да, типу карети, типу того, що постійно в русі, і також з наміром ви вішаєте на ялинку. І ще, от це моя іграшка, яка мені допомогла отримати бажаний автомобіль. Я в тому році заряджала через свою енергопрактику, яку я отримала у свого першого майстра-наставника. І її ви можете в мене придбати всього за триста тридцять гривень. Я її купляла нову цю іграшку, я її заряджала спеціальним способом, і реально через декілька місяців я отримала свій автомобіль, при тому, при всьому, що я навіть не знала, в мене не було навіть стільки грошей, щоб купити собі машину. Тобто все так склалося для мене, що я змогла його отримати і вже маю, да, два роки, ну, де, півтори роки цю машину. От, і ще дуже корисно класти, вішати мандаринки, апельсинки, яблучка, це теж символ достатку, класти коробочки з наповненням. Наприклад, в мене є тут коробочка не пуста, пусту ми не кладемо. Тут є різні символи достатку, цукерки, да, шишки, яблучка, все, що нам приносить достаток в дім. Якщо ви вішаєте пусту коробку, ви е, можете собі просто зробити гірше, тому що помножуєте пустоту. І кольори цього року на ялинці – це такі ніжні кольори, нічого екстравагантного, обов'язково запалюйте е, е, ліхтарики, бо ліхтарики активують енергію багатства, але треба ставити ялинку в секторі багатства. Якщо вам цікава енергопрактика, яка ваші бажання здійснює, пишіть мені в особисті.